Всім привіт! Сьогодні ми назбирали ще більше полуниці на суботу. І також уже почалася Азія, але її мало. Зібрали ми її трішки більше ящика. Зараз я її вам покажу. Зараз ось така Азія. Ось така Азія. Звичайно, не вся така. Є ось така. Є ось така. Ось. Азія дуже гарний сорт, дуже солодкий, але трішки примхливий. Думаю, в цьому році я її буду висаджувати по дві рослинки в одну луночку. І буду переходити взагалі на однорічку, так як я й говорила. Буду переходити на однорічку. Ось така вона Азія. Такий у неї потенціал, скільки лежить ягоди, просто тьма тьмуща. Це друга річка. З неї в минулому році ми брали вуса. Ягоди не було дуже багато, тому що посаджена була копанкою і пізно. В цьому ж році я висадила на вулиці, відкритий ґрунт буде із стаканчиків, там кущі гарно розвинені і хороші. Також сьогодні назбирали альбу. Альба першорічка громадних розмірів. Мені навіть говорили на ринку, що це за полуниця, що вона як картопля. Ось дивіться, яка вона громадяна. Альба. Це першорічка, другорічка менша, другорічка ось така, менша, ось така. Але теж гарна. Ну, проти першорічки, ось дивіться, яка. Так. Дуже гарна, дали ми їй вистигнуть. Там мені писали люди, що купляли мене розсаду, і вона альба кислюча. Їй треба дати визріти. Тоді вона смачна. І перед тим, як собирати, не поливаємо. Дать їй трішки підсохнуть. Тоді вона солодка. Це ми збирали її на неділю. Останній раз на неділю. Сьогодні ж у нас п'ятниця, і ми знову збираємо. Тепер же будемо збирати. Основні збори в нас будуть четвер і субота.
Четвер, п'ятниця і субота. Можливо, на тій неділі вже буде ще більше полуниці, тому що все-таки 4 теплиці це все-таки багатовато. Ось так. Скільки ми назбирали. Але завтра субота, я не переживаю, я її продам. Тому що багато людей вже нас знають і чекають на нашому місці. Також сьогодні чекаємо похолодання, чекаємо заморозку. Хоча, надіюсь, що його не буде, але трішки стрьомно, тому що вже висаджено все. Сьогодні купила, заїхала ще насіння огірочків, тому що у мене ті огірочки, які я висадила рано, вони не накриті, ми їх якось не накрили, не встигли. І ну, вони трішки страждають, тому що огірок, баштанні культури, вони бояться холоду. Так. Хоча в мене дині падалишні десь там зійшли і витримали мороз і почуваються добре. Ось так виглядають перчики. Ось так виглядають мої огірки. Я їх, мабуть, вирву і посадю інші. Так, вони ще встигнуть вирости. Ну, а ці вже з їх толку, мабуть, не буде. Я думаю, ми переживемо ці заморозки. Хоча у мене тут і висаджені дині, але дині себе почувають непогано. Звичайно, я сьогодні включу полив обов'язково, щоб тут оце тепло, яке нагрілося тут під плівочкою, воно підніметься ось сюди і буде захищати рослинки. І надіюсь, ми переживемо і це похолодання. Кавуни ж ось як вже розкущуються, але, звичайно, вони в мене накриті, тому що я їх накрила, хай вони будуть в теплі. Тому що скільки з ними провозиться, то, звичайно, хочеться щось, щоб воно виросло, щоб воно не страждало.
Ось так ми попридовлювали його трішки. Ну, поки що все держиться. Трішки десь, може, колись і піднімає, але рослинка все одно там тепліше. І коли треба накривати агроволокном, не вже ввечері, коли перед самим морозом, а бажано, коли ще земля, ну, щоб земля зберегла тепло. Накривають же ж увечері перед заходом сонця, щоб не вихолонула земля. Для того накривається агроволокно. Ось у мене і картопля вже посходила. Ну, я думаю, тут можна кинути агроволокно і все збережеться, нічого не померзне. Ну і прогулянка по городу. Маточники піднялися. Ось такі зелененькі. Бур'янчик теж лізе котрий раз. Це там, де буде у нас розсада копанка. Ну, а це те, що буде плодоносить. І просили мене показати Сирію. Ну, Сирія, так як вона у мене на вулиці, то, звичайно, <laughs> я її можу тільки так показати. Сирія буде пізніше, тому що середні сорти я не садю в теплиці, крім Азії. У мене один рядок посаджений у теплиці. Ось так виглядає Сирія. Ось такі кущики. Ось такі. Ось це все Сирія. Ось. Ягідка вже є, але зелена. Все в мене підживлено монофосфатом перед морозами, перед заморозками. І думаю, що все витримає. Не знаю, як тільки витримає виноград. Дуже жалко, звичайно, як померзне, ну тут нічого не вдієш. Будемо надіятися, що пронесе. Тут же, я думаю, від теплиці буде трішки йти тепло вночі і, можливо, все збережеться. Будемо надіятися.
Ось Азія на ґрунті, ось скільки в неї квітконосів, просто тьма тьмуща. Треба вже дати і бор. Трошки не встигаю з цими зборами і з цими неправильними погодами, які у нас зараз. Будемо надіятися, що не буде морозу. Вже скоро і ожина розквітне. Вже її обробила теж від шкідників. І також монофосфатом калію я теж обробила все. Так, ось так Машенька виглядає. Ось так. Вже бачу, пішла п'ятнистість. Хоча я її обробляла від хвороб. Ну, можна оці нижні листочки прибрати, тому що хвороба ця починається із старих листочків. В цьому році, звичайно, із такими екстремальними погодами, із такими перепадами, ну, звичайно, не все гаразд із рослинками. Вони постійно отримують стрес. Тут ми квітконоси всі видаляємо, і ось уже лізуть вуса. Вуса такі дебелі, гарні. А ось квітконоси вже по другому кругу лізуть. Тож, думаю, оброблю ще, можливо, хорусом. Зараз іде похолодання, то хорусом якраз можна буде обробити. Хоча я обробляла і парацельсом від хвороб, але ж йшли дощі, і, можливо, він не встиг подіяти. Тому що я побризкала і пішов дощ. З малиною поки що все добре. Це Дніпро. Ремонтантний сорт, який я залишаю і для плодоношення влітку, тому що мені дуже подобається літня ягода на Дніпрі. Ну і зараз ще Сирію покажу на буграх.
Ось Сирія на буграх. Ось така. Ось така вона, і вже лізуть вуса. Вона не жадна на вуса. Вусів у неї море буде. Ну, саме краще, звичайно, пускає перша річка вуса. Я їх, думаю, не буду видаляти, тому що мені не вистачає часу їх видаляти. Ну, буде хай трішки мілкіша ягода, зато розсада буде раніше. Так як люди хочуть розсаду рано, тож ось так. Ось така Сирія. Звичайно, на буграх набагато вона раніше, тому що все-таки прогріваються бугри швидше. Це вже третій рік тут полуничка на цих буграх, але ми її підсаджували, міняли. Тож оце ось це прошлогодній кущик, а це вже молоденькі. Це прошлогодній, там де більше рожочків. І ягідка тут буде гарна, полуничка здорова і хороша. Це купчиха. Ось так квітне. Так, ось так виглядають мої рослинки. Ось. І да, мені там жіночка писала, що, здається, жіночка, ну, хтось із підписчиків писали, що купили в мене розсаду і не квітне мальвіна. У мене вона теж не квітне, тому що ще рано. Ось, як бачите, навіть нема бутонів ще. Тому що це пізній сорт, це саме пізній сорт. На ньому не повинно ще бути бутонів, ще рано. Бутони видвигаються тільки там, де на буграх, там, де прогрілась більше земля. А тут я взагалі хочу задержати якомога довше, щоб вона далі туди плодоносила, якомога пізніше. У нас тут лежить соломка, агроволокно, потім соломка і тут, крім того, у нас схил туди на північ. І виходить, що сонечко світить вже як заходить, то більше світить сюди на цю сторону. Тому що у нас город ось так іде схилом аж он униз. Так, ну і підемо далі. Це у нас ділянка гуляє під полуницю. Будемо садити Нові рослинки тут. Ну, поки що ця територія буде гулять, відпочивати. Можливо, засію сидератами, а можливо, і просто ось так буде гулять. Так, тут у нас цибуля, часник, горох вже починає квітнути. Да, часник нічим не підживлювала. Трішки, трішки він жовтіє. Ну, просто не вистачає часу. Це морква, це горох. Горох не боїться морозу, вже квітне. Ось полуничка, яку я отримувала, сибілу. Ой, фенелу. Фенела. Вона вже у мене квітне. Я думаю, зайдемо, обірвемо квітконоси. Залишу кілька штук для того, щоб попробувати ягодку. Так. Ну і далі ось фейт пізня. Тут уже починає квітнути. Починає. Десь тільки виходять он бутони, десь уже розкрилися квіточки. Але мальвіна ще не квітне. Ось мальвіна посаджена. На мальвіні квіточок немає. Як бачите, ось два рядочки мальвіни тут немає. На Крістіні вже є квіточки, ось, і ягідка вже є. Пегас чи Флоренс, не знаю, що в мене. Цей сорт уже квітне. Далі. Далі тут лія. Лія цукрова дуже квітне. Да, і питали мене, що робити, щоб було багато цвітоносів. Просто рано садити. Надо, щоб була своя розсада, щоб ви ні від кого не залежали. І садити розсаду якомога раніше. Ось скільки квітконосів. Це садилася розсада із стакана. Ну, зараз порахуємо, скільки тут на лії не рожків, а цвітоносів. Так, один, два, три, чотири, чотири, п'ять. Але ж тут квітконоси, тут багато ягід. Ось дивіться, скільки тут ягідок. Ось зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 ягідок на одному квітконосі. Ну, звичайно, це не усі так, не в усіх так. Є більше квітконосів, є менше. Смотря, звичайно, який Вус. Це залежить від вуса. Ось взагалі цілий пучок квітконосів дуже багато. Так. Ну і далі йде Сирія друга річка. Ось яка вона, друга річка. Сирія дуже не ділиться на дуже багато рожків. У неї от сили 4 рожки. Більше не виходить. Вона все одно вилазить наверх і потім починає хворіти. Тому 2 роки більше її держати не треба. Або й один рік. Ну, вона ось яка зелена, гарна. Далі йде Крістіна. Так, це Альбіон ось такий. Уже ми раз квітконоси тут обірвали, але вони знову лізуть. Уже лізуть ось вуса. Тож Альбіон у мене буде раніше із ремів. Тільки вже почнуть тут появлятися розеточки, будемо ставити вуса. Беру тільки по дві розеточки, більше не беру. Так, далі, що у нас тут? Це в нас апріка. Це в нас апріка. Стресує. Априка стресує. Тому що холодно. І також не вистачало кальцію. Кальцій дала, уже новий листик виходить нормальний. Значить, все з кальцієм добре. Чамура, ніяк я її відсіль не приберу. Чамура ось така гарна, такі цвітоноси великі. Ну, тут вона буде вже прибиратися. Це все буде прибиратися. Тут теж мальвіна, яка вже, я думаю, що в цьому <laughs> році останній рік, ніяк я її не приберу. Кожного разу хочу її прибрати, але вона все гарна і гарна, і я її все залишаю. Ну, в цьому році, я думаю, що я її приберу. Так, тут далі Альба на ґрунті. Альба на ґрунті теж уже позав'язувала ягідку. Ну, все-таки на ґрунті саме краще, звичайно. Хоча ягода, у неї не товарний вид, якщо підуть дощі. Це ж Азія. Азія. Друга річка. Ось квітне уже мальвіна, яка на бугрі. На бугрі, звичайно, раніше починається вегетація. Оце Така особливість бугрів. Якщо посадити на буграх, та ще й на плівці, тут десь на тиждень раніше буде плодоношення. Дальше йде Азія теж, це першорічка. Ось такі вже ягідки, теж такі варенички будуть. Грибішечки. Ось так вона виглядає. Шкідників поки що не бачу. Тріпса теж не бачу, да, скажу за тріпса. Зараз треба дуже уважно пильнувати на тріпса. Треба потрусити отак квіточку на долоню. І якщо вони є, то тут будуть бігати такі маленькі-маленькі істоти. Ні, нема. Ну, тут я обробляла, тому тріпса нема. Тріпс, якщо він появляється, то через 5-6 днів кількість їхня подвіюється. Вони дуже швидко розмножуються. Так що це треба дуже пильнувати. Це Амі, другорічка. Уже, звичайно, в другорічки є вже випади, тому що вона вилазить, корінь трішки підмерзає. Це така особливість у Амі та в багатьох сортів, які крупноплодні. Так, і далі ось у мене тут кусочок Сирії. Дівчата трішки переплутали і висадили мені трішки Сирії сюди. Ну, я її зразу відлічила, тому ніяких проблем в цьому немає. Так, далі. Це новинки. Це новинки. Ніяк не дам бор. Бор дуже треба в таким, коли ще квітне, ось нестача бору, не повністю опилена. Це далі. Так. Лючія ось така гостренька. Ось така вона мені дуже так нагадує дивно. В неї теж така гостренька ягідка. Так. Це Олександра, в неї теж така ягідка гостренька ось.
В цьому році набагато раніше починається плодоношення. Не знаю, як вона переживе оці похолодання. Звичайно, це для полуниці це стрес. І це впливає і на урожай. Тому що рослина не знає, що їй робити. Наче потепліло, жарко, пора рости. Потім тільки бац і давай така холодрига. Звичайно, рослина стресує. Тож, саме краще, звичайно, в теплиці, менше ризиків. А так от не знаєш. Ми накриваємо агроволокном, як у нас заморозки. Це теж для рослини стрес, тому що вона приминається. Дуги на всю територію, звичайно, не поставиш. Ну, можна, звичайно, але немає ні сили, ні бажання. Тому будемо ще ставити теплиці, щоб було комфортно працювати. І от на відкритому ґрунті працюєш так же само, а ціна зовсім інша на ягоду. Тому, звичайно, краще працювати в теплицях. Поки в теплицях одійде, почнеться ґрунт починається, ціна взагалі падає до дуже низької ціни. І буває, що коли дуже таке дощове літо, то взагалі ще й втрачається і урожай, коли ягода гніє або нема змоги її зібрати. Ну, а в теплиці від цього не залежить. Дощ, не дощ, ідеш і збираєш. Всі завжди комфортно і добре. Ну, ось так. Так. Сьогодні теплиці всі проливаю після зборів. Сьогодні тут визбирали всю, пролили і будемо чекати, поки знову настигне. І також заглянемо до моїх томатиків. Ось так виглядають томатики. Ось трішки підкручує від нестачі калію, але калій я вже їм дала. Думаю, все розправиться, все буде добре. Ось такі вони вже величенькі, вже є томатики. Вже ось висять зав'язі.
Також винесла сюди і лимончик. Вон він у мене в теплиці. Тому що я вже виносила лимони у теплицю, і вони завжди тут себе відчували дуже гарно. Єдине, що треба обов'язково ходити, робити оприскування, бо лимончики люблять вологий клімат. Також у мене ось одна вже дітка є, яку я укорінила. Так. Ну і ще хотіла показати, як можна розмножити рослинки, якщо у вас мало розсади. Ось берете отакі пасинки, ставите на палець, отак, щоб було водички. І ось що виходить. Ось так. І садите нові рослинки. І такі рослинки будуть раніше плодоносити, ніж ви посієте із насіння. Я вже багато разів так робила, тому з впевненістю можу сказати, що такий спосіб працює. І також можна такі процедури робити з огірочками. Так. Ну і ще ось у мене росте рослинка, з яких я буду брати саджанці. Цікаво, чи хто знає, що це таке. Хто знає, що це таке? Це овоч. Ну, всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.